Літературний конкурс Україна моя квітуча існує шість років. І за цей час його учасниками стало більше тисячі криворіжців. По итогам конкурсу вже вийшло п'ять збірників. І я вважаю, що дуже много нових імен відкрито благодаря конкурсу находят новые имена, притом яркие, сильные. Вот сейчас вот у нас можно назвать фамилии те, которые даже получили Гран-при, вот, допустим, Ина Доленик это известный автор в городе. Это Женя Пантела, который из молодых, который пришёл тоже впервые и уже имеет тоже вес такой в литературе, я считаю. То есть конкурс открывает новые имена это то, что замечательно. Учасників оцінюватиме журі, яке має і власний солідний літературний доробок. Як на мене, конкурс Україна моя квітуча це та, та квінтесенція всіх найкращих талантів, літературних. І той майданчик, на якому всі таланти можуть себе проявити, показати всьому місту, самоствердитися і почати писати щось нове. Засновником конкурсу у 2007 році був Олександр Вілкул. Нині творчим змаганням опікується народний депутат України Костянтин Павлов. Очень приятно то, что в самом конкурсе принимают участие люди самых разных возрастных категорий, начиная от 7 лет и заканчивая 80-летним возрастом. И это дает нам основание понимать, насколько важно это для людей, которые хотят найти себя в искусстве, в литературе. Я, конечно же, хочу прежде всего пожелать всем участникам, которых я уверен будет много, творческих успехов, найти себя в искусстве, которое может стать делом всей жизни, или же стать... Талантовими аматорами. Но самое главное, я хочу пожелати їм, щоб они дійсно заслужили внимание, оценку і признання своїх читателей. Участь у конкурсі можуть взяти автори різного віку в номінаціях Проза та Поезія. Окремо буде розглянуто твори патріотичної тематики. Роботи приймаються з 1 квітня по 1 липня у будні за адресою вулиця Мусорського, 19, кабінет 6. Також цілодобово твори можна зареєструвати на сайті, адресу якого ви бачите на екрані.